В ефірі «Лозівська панорама». Я Алла Куроєдова. Вітаю вас! У вівторок, 10 жовтня, відзначатимуть день свого підприємства працівники Укрхімтрансаміаку. Напередодні свята на одному з його об'єктів побувала наша знімальна група.
Строительство аммиакопровода было принято постановлением Совета министров ЦК КПСС в 1976 году. По проекту было предусмотрено строительство 14 насосных станций, из них 13 на основной магистрали и одна насосная станция в Горловке возле концерна «Стирол».
Усі 13 насосних станцій, розташованих на шляху проходження трубопроводу Тольятті-Одеса, називають головними кільцями цього ланцюга. Саме вони забезпечують циркуляцію рідкого аміаку, отримують його з попередньої станції і перекачують далі. Наша 10-та насосна станція все ж таки особлива. 25 років по тому тут відбулося злиття двох аміачних потоків, які йдуть з Горловки та Тольятті. Звідси на Одесу аміак ллється вже по одній трубі. Золотий стик знаходиться на глибині 3 метрів, ось на цьому місці. Приблизно 90 кілометрів магістрального аміакопроводу проходить під землею Лозівщини. Наскільки це небезпечно для людей? Ну, сказати, що абсолютно небезпечно, буде не зовсім коректно. Певна загроза все-таки існує, зазначає Віталій Марченко, директор насосної станції номер 10. За всі ці роки аварійних витоків, дякувати Богові та робочому колективу, не було, але працівники станції завжди на поготові.
Насосная станция обеспечена самым надежным и современным оборудованием, которое обеспечивает безаварийную работу всей станции. И вот эти все параметры выходят на щит управления. На счету управления есть все буквально блокировки сигнализации по всем параметрам. И машинист, который работает на смене, пользуется всеми этими приборами, всеми датчиками для определения нормальной работы.
Є тут і спеціальна техніка. Артилерійський тягач можна заводити і їхати на ньому хоч зараз. За межами станції через кожні 5-7 кілометрів розміщено пости, які слідкують за станом аміакопроводу. Ведеться спостереження з вертольота.
Забезпечують безперервну і точну роботу станції розумні голови та золоті руки її працівників. Це і машиністи, зв'язківці, електрики сумлінно служать їй вже 10 і більше років. Усі вони спеціалісти висококласні. Скажімо, машиніст технологічних насосів Анатолій Вергун – заслужений працівник промисловості України. Він контролює процес перекачки аміаку магістральним насосом.
Наша станция обеспечена всеми блокировками, сигнализациями. И основные, которые нам нужны, необходимы для безаварийной работы, это является утечка аммиака, при которой при утечке сработает сигнализация звуковая, световая и с последующей остановкой станции.
Кожного року тут перекачують близько 2 мільйонів тонн аміаку. Весь він іде на експорт, хоча відпускати його можуть і нашим співвітчизникам прямо тут, на станції. Українські підприємства ось із цих резервуарів не беруть аміак уже багато років. А це найцінніше мінеральне добриво могли б широко використовувати у сільському господарстві, різних галузях промисловості.
Гральні автомати. Медики сьогодні констатують, що це тяжке психічне захворювання. А за даними статистики, кожен український ігроман розорює 30 чоловік.
Цивілізовані країни давно ведуть боротьбу з цим явищем різними засобами. В США гральні об'єкти винесені в окремі райони або навіть міста, як Лас-Вегас. Саме зараз Росія теж намагається це зробити. В Ізраїлі азартні ігри караються довічним ув'язненням. У нас же, як ми знаємо, закони як дишло.
Проблема заключается в некоторой неопределенности в самых законодательно установленных правилах. Существуют лицензионные условия для игрового бизнеса. Они определены постановлением Кабмина в апреле этого года. То есть до апреля этого года вообще не было лицензионных условий. То есть вообще непонятно было, есть закон об игровой деятельности, там это все очень общее, без конкретики. На сегодняшний день есть лицензионные условия. Значит, согласно них, игровые автоматы должны располагаться только в помещениях. На улицах не могут находиться. Я лично считаю, что вот я по Харькову вижу, есть заведения, где эти игровые автоматы находятся в помещениях, где абсолютно нету окон. То есть если есть, они полностью тонированы. То есть и с улицы идущий случайно прохожий не видит, что там мелькают и сыпятся, высыпаются куда-то деньги. То есть нет прямого доступа. Есть вывеска «игровые автоматы» и все.
Депутати Лозівської міської ради в цьому питанні абсолютно одностайні.
Это просто бандитизм, разбой своего рода. Явно, что несется одурманивание в головы людей. Доходит до того, что на рынках человек, продав банку молока, идет тут же проигрывает в этом игровом автомате, не понимая, не соображая, что он делает. Таким образом, кто-то очень серьезно наживается на этом. И идет дальнейшее обнищание, грабление, ограбление народа вот именно этими игровыми автоматами.
Это беда, сегодняшняя беда, потому что, во-первых, это проблема со здоровьем детей, это отвлечение их от непосредственных занятий в школах, это нарушение режима, когда дети не отдыхают, а занимаются непонятно чем. Это абсолютная потеря в обществе обязательности какой-то по отношению к детям, потому что мы, прежде всего, взрослые, должны рассматривать этот вопрос в аспекте развития ребенка и будущего того, которое ожидает этого ребенка.
Игровые автоматы – это та же наркомания. Дети пристрастились к этим автоматам, они используют эти деньги, не карманные деньги, не на обеды, не на какие-то там конфеты или бутерброды, а выбрасывают их. Это стезя к тому, что идет воровство. Воровство, опять же, эти деньги направляются на то, чтобы поиграть в эти автоматы. То есть от них нужно избавляться однозначно, как в законе сказано, это должны специализированные быть предприятия, казино или еще какие-то ночные клубы, там, где доступ детей ограничен. То есть только взрослый человек, который уже сознательный, он может себе это позволить. Вот. И то я считаю, что это не нужно совершенно. Лозовой это не нужно.
Дико смотреть, когда около этих автоматов стоят люди 50-60 лет, старушки, дедушки, бабушки, молодежь, ребята. Но все же должны понимать, что автомат поставлен не для того, чтобы человек выиграл, а для того, чтобы с него забрать последние деньги. Я, как технический человек, еще раз повторяю, что ни на одном автомате выиграть нельзя, на нем можно только проиграть. Это те же пирамиды, это те же терриконы, которые создавались везде. И они созданы только для того, чтобы отнять у человека последний день. И все.
Да их немедленно надо убрать. Не обманывать народ, не развращать молодежь. Просто немедленно надо принимать решение и игровые автоматы убрать.
За ініціативи депутатів міської ради створена робоча група з депутатів, представників податкової служби, міліції. Вона зробила виїзне засідання по гральним закладам нашого міста. І якщо дозвільні документи ще якісь присутні, то, незважаючи на заборону грати до 18 років, процвітає таки гра серед підлітків.
Сколько тебе лет? 17. 17. Ты школу закончил уже?
В этом году заканчиваешь. То есть ты сейчас пошел в 11 класс? Вопросов нет. Тебе сколько лет?
17.
Тоже школу заканчиваешь?
Да.
Тебе сколько лет? 15. 15. В каком ты классе?
В 10.
В 10. Вопрос. Как давно вы вообще играете в игровые автоматы?
Стал лет где-то.
Год.
Начали, да.
Год приблизительно.
Ну, полгода где-то.
Полгода. Ты?
Год.
Год. За это время неоднократно выигрывали что-то? Или же просто вот
Только проигрывал.
Сумму, которую вы бросили в игровые автоматы, вы перекрыли выигрышем или нет?
Ну, в разные случаи. Бывает, придешь с 50 копейками, там
Ну, максимальный проигрыш и выигрыш, который
Ну вот реально, если за год собрать все деньги, которые ты проиграл в игровые автоматы,
За год их не соберу.
То есть ты выиграл эту сумму или нет?
Ну, так, процентов 80-85 выиграл.
Вернул. То есть ты вложил 100 рублей, грубо я утрирую, но при всем при этом 85 отыграл.
Ну, где-то так.
У тебя?
Ну, не знаю. Наверное, так само.
У тебя?
Больше проиграл, меньше выиграл.
Вопрос, почему тогда вы сюда ходите играть?
Мне интересно. Так.
Появился азарт?
Даете ли себе отчет по большому счету, что это такое же зло, как наркомания, как алкоголизм, вот игромания? Даете взрослые хлопцы?
Есть такое, что затягивает.
Грають від малого до старого.
62 года, и вы год точно играете. Ежедневно играете? Вы здесь работаете?
Да, он торгует молоком.
И вы ежедневно, в принципе, играете, да?
Да.
Скажите, а вот на самом деле играете, то есть не можете без этого? То есть вот надо ежедневно хотя бы рубль, но проиграть.
Конечно, десятку.
Ну и выиграете.
И десятку можно.
Не, один раз выиграла и все.
За весь год выиграли один раз?
Один раз, да. А то, так, а то мелочи там проигрываю.
И вот К примеру, проигрываете сколько ежедневно?
По 10-15 рублей.
По 10-15 рублей. Нескромный вопрос.
Это ж 500 гривен в месяц.
А сколько вы зарабатываете, вот, к примеру, ежедневно торгуя здесь?
Рублей 30-40.
Рублей 30.
Сколько молока?
То есть вы, в принципе, вы молоко продаете? То есть вы, в принципе, половина своего заработка проигрываете здесь?
Да.
До речі, в багатьох країнах є такий досвід. Людина, яка знає за собою гріх нестримної тяги до гри, носить з собою заяву не пускати її до гральних закладів. В нашому ж місті навіть цього не треба робити. Автомати стоять серед вулиці в багатолюдних місцях.
Местные органы власти принимают соответствующие решения, а в рамках действующего законодательства Украины как бы уточняют, с тем, чтобы вы правильно сказали, отодвинуть от школ, отодвинуть от каких-то массовых скоплений населения, людей.
С улицы брать?
С улицы брать. Ну, с улицы убрать, это уже в законе написано.
Почему же у нас никто надзор не осуществляет за этим?
У нас проверка запланирована в октябре. Но я скажу, что, значит, мы проводили проверку, и двух предпринимателей мы наказали, ну я не буду называть фамилии, значит, внесли предписание, и они убрали с улиц игровые автоматы.
И они убрали с улицы игровые автоматы. И привлекли к ответственности двух человек. Но большая проверка у нас запланирована на октябрь. Эта проверка полностью проводит прокуратура области. Будет по всей области проведены проверки по игровой деятельности. И мы будем тоже в этой рамке проверять.
Чому гральні автомати залишаються на вулицях Лозової? Чому на них грають діти? Чому так публічно попирається закон? Питання залишаються риторичними. Може, рішення Лозівської міської ради дасть свій результат? Так як Київрада припинила своїм рішенням розгул грального бізнесу в столиці.
Ці вихідні врожайні на професійні свята. Ми щиро вітаємо юристів та поштовиків, працівників санепідемстанції та художників. Наш наступний сюжет про жінку, яка у своєму житті поєднує масу професій. Але насамперед вона відома як художниця Наталя Приходько.
Роботи Наталі Приходько виставляються у краєзнавчому музеї не перший рік. Знавці художньої справи оцінюють їх дуже високо. Сама авторка з визнанням погоджується, але своїми колишніми роботами не задоволена, бо любить їх лише під час створення. Так було з її першим портретом і усіма наступними картинами.
То есть это определенный кусок энергии, который, если ты вырисуешь, его уже нет, уже ты его не любишь. Вот для меня интересно. И сейчас я буду любить, пока не рисую. Как только я нарисую, я уже не люблю. То есть это тоже интересно. То есть процесс сублимации.
З 15 років вона почала розвивати свою майстерність, не дивлячись на негативне відношення батьків до її захоплення, а згодом і спеціальності. Вони не визнавали професію художника, були проти того, що дочка обрала нетрудову спеціальність. Втім, згодом Наталя Валерівна випадково дізналася несподівану для себе новину.
Когда однажды, делая рекламу, наружную рекламу одного магазина, ко мне подошла заведующая садика, в который я ходила еще маленькой. Она меня узнала и сказала: «Наташа, ты стала художником. Папа так хотел, чтобы ты была художником». Мне тогда было уже, ну, я разменяла четвертый десяток, будем так говорить. То есть для меня это было новое, что родители, отец хотел, чтобы я была художником.
Перше офіційне визнання художниці було як керівника студії образотворчого мистецтва Палацу культури ЛКМЗ. Її студія, яку вона створювала, розвивала, облаштовувала, єдина у місті отримала звання зразкової. Робота з дітьми, яких у Наталії Валерівни було чимало, дала зрозуміти, що виховання творчих особистостей – завдання відповідальне. Саме від вчителя залежить, розкриються таланти у дитини чи навпаки, дорослий наставник їх загубить.
В маленьком ребенке уже генетически все заложено, даже кем он будет. Даже каждый его шаг, каждый его взгляд, даже, ну, как он был даже зачат, с какими мыслями родителей он был, так сказать, Отпущен в этот свет. То есть если это корыстные цели, это одно, если это другие, это другое. Это совершенно, это, ну вот то, что говорится вот там, это, в Святом Писании, там, грех родителей дети отрабатывают, это один к одному.
Робота з дітьми, а потім із замовниками портретів підштовхнули художника опанувати ще одну професію – психолога. З тих пір дві спеціальності злилися в одну, а з ними з'явився своєрідний підхід до процесу навчання, творчості і взагалі життя.
Я вдруг заметила на определенном моменте, что мне платят не только за мои работы, там они хорошие, нехорошие, качественные, некачественные, а за то, что я их слушаю и правильно им отвечаю. То есть я почувствовала, что у меня не хватает профессиональных знаний именно в межличностных отношениях. И когда я закончила университет, некоторые даже рисовались по 2-3 раза за отдых у меня, только чтобы со мной поговорить.
Але на цьому навчання не закінчилося. Життя змусило додатково опанувати нові професії. Після звільнення з Палацу культури для Наталі Приходько розпочався затяжний судовий процес з поновлення на посаді. У пошуках справедливості вивчила юриспруденцію. Відкриття власної справи вимагало нових знань і ділової хватки. І хоча зараз художниця заробляє гроші своїм талантом, займаючись улюбленою справою, вона все ж таки прагне до іншого.
Есть такое понятие, как арт-терапия. То есть люди в определенном состоянии находятся, в депрессионном, длительном состоянии депрессии. И вот благодаря одному из видов творчества человека можно лишить многих заболеваний. То есть это любой вид творчества, это может быть вышивание, там, музыка, танцы. То есть это не в таком, что давай быстрее делаем, делаем там какие-то показательные эти вещи. Просто занимаясь каким-то видом творчества, человек выходит со своей скорлупы одиночества, со своей скорлупы, может быть, эгоизма, начинает что-то созидать, начинает выходить к людям и сам исцеляется.
1 жовтня сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинула людина.
На місце трагедії представники Державтоінспекції та міськрайонного відділу міліції виїхали близько 9 вечора. Картина ДТП на проспекті Перемоги вимальовувалася наступна. На дорозі лежав труп загиблого. На узбіччі біля тротуару стояв автомобіль «Жигулі». Водія в ньому не було. Після огляду місця пригоди та машини працівники ДАІ констатували: окрім деформованих дисків, інших пошкоджень автомобіль не мав. А причиною смерті чоловіка була черепно-мозкова травма, як встановила згодом медична експертиза. Інших ушкоджень, характерних для ДТП, у нього не виявлено.
Це свідчило про те, що загиблий, який, до речі, був на підпитку, не переходив дорогу, а лежав на проїжджій частині, коли його переїхали. З неофіційних джерел маємо інформацію, що загиблий був схильний до суїциду. Хто ж таки його переїхав, покажуть слідчі заходи. А правоохоронці обіцяють надати нам достовірну інформацію.
Програма міської спартакіади, що проводиться серед студентів ліцеїв та вищих навчальних закладів, нараховує 5 видів спорту. Її розпочала першість з футболу, яку провели у вівторок. Три футбольні команди Панютинського аграрного, Лозівського професійного ліцеїв та Лозівської філії автодорожнього технікуму змагалися між собою. І хоча захід розрахований на чотирьох учасників, училище культури вже не перший рік ігнорує спартакіади, не показуючи рівень своєї культури фізичної. Втім, визнання і нагороди отримують інші. Кращими у змаганнях з футболу стали студенти автодорожнього технікуму. Трохи поступилися їм вихованці Панютинського аграрного ліцею. Третя позиція за Лозівським професійним ліцеєм. Кращими гравцями ігор цієї першості названі Ігор Свистунов, Олег Левченко, Олександр Файда. Учні лозівських шкіл цієї п'ятниці у рамках своєї спартакіади змагалися з легкоатлетичного кросу. На 500 метрів бігали хлопці і дівчата 8-9 класів. Відстань 1 кілометр долали старшокласники. Усього у першості участь взяло 260 вихованців з 13 загальноосвітніх шкіл. Змагання, які завжди були з боку учасників динамічними, з боку вболівальників і тренерів емоційними. Учасниками турніру «Золота осінь» стали найменші футболісти від 6 до 9 років. Проводиться він вперше за ініціативи колишнього капітана «Авангарду», сьогодні тренера ДЮСШ «Юність» Олександра Холодинського і фінансової підтримки місцевих підприємців. З чотирьох футбольних команд дитячих спортивних шкіл Лозівської юності, Панютинського локомотиву, спортивної школи «Близнюки» і «Спартанець» з Лозівського району кубок турніру дістався панютянам. На другому місці гості з Близнюків, на третьому – вихованці ДЮСШ «Юність». Кращі гравці додатково від спонсорів отримали подарунки, що стануть їм у нагоді у майбутніх іграх.
На цьому ми прощаємося. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей.